Шановні присутні, Кошовий Петро Миколайович, 1961 року народження.
Час пішов, Петро Миколайович.
Я в 7 хвилин укладусь, не хвилюйтесь.
Хорошо.
Депутат п'ятого скликання. Такого нікчемного звіту я не чув ні за радянських часів, ні за всі часи незалежності України. Якщо говорити серйозно, то рік хазяйнування, ну я так в лапках його взяв на листочку, пана Перепелиці нагадує мені нашестя монголо-татар на Київську Русь. Саме тоді сучасний історик писав: «І прийшли поганці на нашу землю, і стали вони палити наші хати, вбивати наших чоловіків і гвалтувати наших жінок». Шановні присутні, діяльність пана Перепелиці не просто нікчемна. Вона є антинародна, вона є шкідлива і, наголошую, вкрай небезпечна. Чого варті тільки його маніакальні ідеї про об'єднання району в одну громаду і закриття одночасно понад десятка шкільних закладів. Шановні присутні, із задоволенням повторюю пропозицію, висловлену на постійній комісії районної ради про висловлення недовіри пану Перепелиці згідно пункту 29 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Я прошу відповідально до цього поставитись, оскільки кожен день перебування пана Перепелиці на цій посаді є вкрай тривожний і вкрай небезпечний для функціонування і життя нашого району. Дякую за увагу.
Спасибі.